17 жовтня у Житомирі проходять змагання Кубка Житомирської області зі стрільби з лука серед ветеранів війни та осіб з ураженням опорно-рухового апарату. Близько 35 людей взяли участь у змаганнях.
Мета цих змагань – це підготовка спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату до чемпіонату України зимою, який буде відбуватися наступного року, і підготовка ветеранів війни – це до змагань Ігри нескорених, які завжди відбуваються восени, в кінці осені будуть відбуватися.
До змагань долучився й ветеран, начальник управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради Андрій Забігайло.
На даний час я вважаю, що дуже важливо організовувати такі заходи для того, щоб єднати сьогодні ветеранів, єднати людей, суспільство для швидшої соціалізації наших ветеранів і ветеранок України.
Учасники змагань переконують, спорт допомагає в реабілітації як фізичній, так і психологічній.
Вирішив прийняти участь, тому що спорт об'єднує, такі заходи дуже потрібні. Я прошу приходити суспільство, підтримати ветеранів, і спорт рятує життя.
Просто вирішив прийти, підтримати, може, когось навчити, тобто я вже вмію, <laughs> я вже професіонал. Це важливо фізично і, перш за все, психологічно для військових, тому що їм треба реабілітація, їм треба допомога.
Зазвичай я приймаю участь в будь-яких видах спортивних змагань, які мені подобаються, і навіть намагаюся щось собі пізнати нове. Перемога мені головне, головне прийняти участь, поспілкуватися з побратимами. Я рахую, що це здорово, це згуртовує, ось, але потрібно якмога більше на місцях, місцевій владі інформувати дану категорію осіб і долучати до таких заходів.
Зазначимо, ветерани війни можуть безоплатно відвідувати заняття зі стрільби з лука. Житомирський регіональний центр з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» знаходиться за адресою провулок Парковий, 4. Тренування проходять з понеділка по четвер о 13:00.